Хобі випускника Павла – карате. Після закінчення школи планує здобувати професійно-технічну освіту.
Я вже їздив на змагання в Дніпропетровськ, посів друге місце на чемпіонаті України. Почав займатися, бо сподобалося. Хочу бути сильним, щоб захищати тих, кому це потрібно.
Крім спорту, учні спеціальної школи-інтернату займаються танцями, малюванням, клоунадою. Шестикласниця Ярина любить проводити час активно.
Я дуже люблю спорт, волейбол, я люблю танцювати. Я учасниця художньої самодіяльності школи. Люблю клоунади, учасник народного колективу «УТОГ», так, клоунади. Люблю фарбами, малюю олівцем, графікою. Різні. Люблю малювати тварини, природу.
У школі освіту здобувають вісімдесят шість учнів. Поза уроками без діла ніхто не сидить, каже директор Ольга Бавикіна.
Дітки мають отримувати в нас в інтернаті, і вони отримують корекційну, реабілітаційну, відновлювальну роботу ми з ними проводимо і надаємо освітні послуги. Ми намагаємося в кожній дитині знайти якийсь талант, якесь вміння і його розвивати.
В інтернаті навчаються діти з усієї області. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.